Всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати прекрасне місце для відпочинку з сім'єю або з друзями, або для проведення ретриту. От як ми з дівчатами зібралися і організували тут ретрит. Отже, перед вами тихий куточок. І зараз я вам буду показувати, що тут і як. Зараз у мене тут 6 ранку. Ви бачите, який тут прекрасний раночок. Для організації ретриту ми обрали ось ці два будиночки. Більший будиночок, там у нас 5 людей, менший будиночок 3 людини. Взагалі, в цьому більшому будиночку може розміститися 3 сім'ї. Тобто є 3 спальні місця, де по 2 людини можуть спати. У меншому будиночку 2 спальні місця, двохспальні. Бачите, яка краса. І ось цей третій будиночок, всередині я не була, не знаю, як там, але ззовні вам обов'язково покажу. Подивіться, яка краса неймовірна. Спойлер, рекомендую для відпочинку, чи якщо у вас ретрит на відносно невелику компанію, от як у нас на 8 людей, але в нас 8 людей, які всі знають один одного, і їм комфортно спати подвоє на ліжку. На території є потічок, ось він позаду мене. Також є ось така водойма, в якій є форель. Вчора навіть бачила 5 форелинок. <laughs> Також є, як бачите, чани. 4 людини одночасно можуть приймати, чануватися. Далі є от такий гарний стіл, на якому можна посидіти, поки хтось купається. Як бачите, ось. От така краса. Вчора дівчатка тут чанилися. 2 годинки. Достатньо. 2 годинки для чанів більше, ніж достатньо. Розкажу вам про активності, які в нас були. Це дуже коротко, в нас <laughs> активностей як таких не було. І куди тут можна піти і чим позайматися, чесно, не знаю. Куточок, мабуть, тихий тому <laughs> називається, що тут дійсно дуже тихо. Ми, чесно, навіть в гори не ходили, нам не хотілося, ми просто спостерігали. Це таке, знаєте, вперше для всіх учасників ретриту, коли ніяких не було там екскурсій, подорожей. Ми були на території будиночку, лише один чи два рази ходили в магазин. До речі, в магазин тут ходити далеко. Якщо вам кажуть власники, що тут недалеко 100 метрів, то <laughs> це неправда. Магазин, йти до нього дуже далеко. Тому краще або по дорозі зупиніться в магазині, щось візьміть, ну або будьте готові до того, що доведеться пройтися.
Що тут є з активностей, не знаю. Думаю, що можна знайти коней і на них покататися, погуляти в горах. Ну і, в принципі, все. Якщо захочете щось ще активно тут поробити, то, мабуть, скоріш за все, доведеться поїхати в сусідні села або невеличкі міста. Ми тут в основному займалися відпочинком. Якщо піти вниз, тут недалеко є річечка, невеличечка. <laughs> Схочу, <laughs> перескочу. Зараз я вас сюди поведу, побачите. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Це якась річка, чесно, я не пам'ятаю її назву. І я сюди прийшла буквально метрів 100, може навіть менше. Вона невеличка, до неї <laughs> надто близько особливо не підійдеш, але можна сходити подивитися. Я вам розповім зараз в процесі, поки добираюсь назад, чому ми обрали формат пасивного відпочинку в будиночках. Тому що зараз дуже багато людей в режимі ЄБШ. Дуже багато. Жінок в режимі ЄБШ. І для жінки зупинитися, <laughs> якщо чесно, це навіть схоже на якусь каторгу чи що. Бо я от зараз спілкуюся з жінками, які в нас на ретриті. Я впевнена, багато хто себе впізнає в цих жінках. Просто не вміють зупинятися. От вчора підходить до мене одна з учасниць ретриту і каже: я не можу зупинитися, мені треба щось робити. Я пішла хоча б позамітала. Хоча б позамітала. Бо я не можу спинитися. Я кажу, добре, що в нас немає активностей. Хоча би спробуєш, як це зупинитися і побачити, що світ не зупиняється, коли зупиняєшся ти. Тож, якщо <laughs> ви відчуваєте, що ви теж як загнана конячка, я вам рекомендую приїхати в тихий куточок або в будь-який куточок, де ви нічого не будете робити. Нічого. Тобто прокинулися, попили чайку, зробили йогу. От що ми робили, да? Попили чайку, зробили йогу. Після цього поснідали. До речі, тут сніданки нам готували. Можна, звісно, тут є кухня, можна самим готувати, але ми не хотіли готувати, <laughs> тому що, мабуть, кожна жінка розуміє, що хочеться відпочити від приготування їжі, і ми замовляли. Дуже смачно, до речі, і недорого. В день виходить 350 гривень з людини, дуже файна ціна і дуже-дуже смачна кухня.
Отже, якщо ви шукаєте місце, де можна втекти від людей, від шуму, від міста, від колег роботи, ласкаво просимо у тихий куточок. І я вам хочу сказати, що це не просто куточок, це такий портал у світ, де замість гудіння машин ти чуєш цвіркунів, а замість різних телефонних дзвінків, оцих безкінечних мам, <laughs> чути тріск каміна, чути півнів, чути тишу гір. І тут десь поряд гори, ліс, ставок з фореллю, яка плаває і спостерігає, чи не принесете ви мангал. <laughs> Тут є чан біля струмка і вайб, такий вайб, от нічого не роби. І це, я вам скажу, певна терапія. Для когось це мега складне завдання – нічого не робити, нічого не думати, нікуди не бігти, нічого не робити. Тобто для когось це певний челендж, я вам відверто скажу. Але повірте, це як перезавантаження для мозку. І хочу трішки ще розповісти стосовно будиночків. От тут будиночки, вони ніби як з Pinterest. Особисто для мене це була моя мрія пожити в цих будиночках A-frame. І це дійсно мені сподобалось. Для мене це зручно. Я навіть собі захотіла власний будинок мати саме A-frame. А всередині все дерев'яне, затишно, неймовірно затишно. Ми навіть телевізор не вмикали жодного разу, наскільки нам було класно навіть з вікна посидіти, подивитися, попити чайок, поспілкуватися.
Покажу вам ще територію довкола трішки, тому що тут є один дуже важливий нюанс, коли ви на заході України. Я не знаю, чи десь воно є ще. Я його бачила тільки тут. Є така рослинка, яка називається болиголов, і вона насправді дуже небезпечна. І якщо сюди приїдете з дітьми, навіть самі, слідкуйте, щоб вони до цієї рослини не підходили ні за яких обставинах, бо наслідки насправді плачевні. Зараз його тут дуже багато. Прям дуже багато. Особливо от ми як йшли з дівчатами в магазин, то ми прям біля нього проходили і намагалися обійти, тому що попід трасу неймовірно його багато.
І з'єднанні з природою, да, так.
Да. Ну, емоції, що все-таки.
А які емоції?
Вечори ми проводили біля багаття за розмовами, спостерігаючи за тим, як заходило сонечко. В жіночому колі ділилися своїми думками, своїм досвідом і просто відпочивали, жартували, танцювали, веселилися. Подивіться, яка неймовірна краса, коли наступає вечір, коли наступає ніч. Будиночки підсвічуються.
Цей куточок дійсно тихий. Тут затишно, спокійно, навіть не дивлячись на те, що поруч знаходиться траса. Все рівно вона не заважає, <laughs> її практично не чути.
Я щиро сподіваюся, що вам сподобалась екскурсія тихим куточком. Це село Ізки, Закарпатська область. Щиро раджу для відпочинку, для тихого відпочинку, для перезавантаження. А якщо ви хочете, щоб ми для вас також провели ретрит, будь ласка, пишіть мені в директ, я залишу свій інстаграм в описі під цим відео. Підписуйтесь на мій канал, він про саморозвиток, про самопізнання. Також я тут ділюся різними практиками та знайомлю вас з експертами, які можуть покращити якість вашого життя.